Ближче, ближче, Марк, до серединки ближче, ближче. До серединки ближче.
М'яч? Я перший тайм.
Вище, вище і вище, Влад, вище, на Влад, вище.
Так, хлопчики, слухаємо, трошки підказують, де там щось таке. Буде все добре. Давай.
Пас. Браво, набирай, набирай, Влад, набирай. Набирай. Так, легко відібрали в тебе.
Влад.
Білі аут, буде білі і червоні.
Влад, жарко, кофту просила снять.
Нет, нет, ногой.
Обігруй. Влад, не сідайте низько, Влад, не сідай вище трошки, Влад. Марк, Марк, вон гравець на фішку, вон до фішки сідай. Ближче, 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 ближче. Да, ось так. Ще можна крок правіше. Ви вдвох вузько, вузько, Марк, вузько. Але слідкуй за цим, Марк. Якщо йде розіграш, ти до нього. Саня, грай з ним плотно.
Маш!
Давай, Марк. Хорош, хорош. Марк, що не впевнений? Максим, впевненіше грай, впевненіше, мав відбирати м'яч. Дивись там розіграш, Марк. Давай, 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 ближче. Браво, Марк. Да, Влад, допрацьовуй, хорошо.
Верхом нет.
Ні, да, отак. Набирай!
Молодець.
Якщо гол. Влад, і передачу. Відбирай, відбирай, отут відбирай. Хорош, Марк. Відбирай, Марк. Да, ще на швидкість. На швидкість. Ще, Марк, не кидайся. Молодець.
Білі аут.
Дивись розіграш, Марк, он гравець там, дивись уважно, да.
Дав м'ячик, ну, все нормально, не спіши.
Влад, уважно за спину вбігає. Да, да, Влад, да, допрацьовуй з тим гравцем. Набирай.
Нічого, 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 Марк. Влад, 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 Влад. Марк. Давай, давай, вмикай. Саня, не встиг. Відбирай. Саня, відбирай. Не встиг. Саня, ще там треба було відбирати. Ще там. Оп. Хорошо. Не спіши. Забирай. Дивись право, дивись право.
Ай, Влад. Красавчик, молодець. Молодець, Владик. Влад, кофту треба було зняти, жарко тобі бігати, я тобі казала.
Сань, Сань, четвертий номер, плотно, нагло руками.
Це Віталік, він екран відрабатує.
Не бійся.
Екран отрабатує.
Пішли, Марк, активно.
Ну, ми йому сказали, якщо два гола забиває, то мінус 3800 може не цей, не віддавати.
Умница, умница, Марк. Іди, іди, Марк, до кінця грай. Не кидайся, Марк. Не кидай, не кидай. Молодець.
Молодець, Маркуша, молодець, умнічка, Марк.
Передача. Молодець. Обігруй.
Умнічка. Обігруй, Влад.
Ну тільки м'яч контролюй, Владик.
Молодець, Саня. Умнічка, Саш. Молодці. Молодець, Влад, давай, давай.
Молодець, є. Середина, середина, середина.
Молодець.
Хорош. Подивись, Марк, на перехват. Молодець. Все. Не зіграв позицію. Умніця, нічого, доганяй.
Влад, забирай, не стій.
Ближче, ближче, Влад. Все. Бачите?
Так само, коли м'яч перший, коли я був на воротах, він ударяє і що і попадає в
Спокійно, Марк. Все, на серединку. Серединку, Влад, Влад, не встиг трошки, пару кроків не встиг. Плотно грай, плотно, Влад. Гравця перекривай, плотно. Плотно. Лізь, лізь. Все, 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 Марк, все, все, молодчинка.
Молодець. Молодці.
Давай, Марк, дивись розіграш, дивись, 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 Марк. Плотно. Саня, уважно, крок назад.
Влад, вперед, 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 Влад.
Влад, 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 відрізай ліво. Відрізай цей пас.
Не читаєш, Влад.
Ще, Саня.
Молодець, Саня.
Право. Лізь.
То штрафна.
Все, молодці.
Червоні штрафний.
Молодці, допрацювали, Саня. Молодці. Рухаємося.
Саня, Саня. Влад, Саня. Саня, Влад, пропонуй, пропонуй. До! Браво!
Молодець. Молодець, Влад, давай не ступай. Затупив, Влад.
Влад, не пас, не удар.
Можно, можно, да, тут ничего.
Не пас, не удар.
Таке щось.
Марк, крути головою, де гравець. Грай з ним, грай з ним, Марк! Марк один! Марк один грай!
Молодець, Марк. Влад, не спи.
Или аут.
Один з ним в центр, де гравець.
Міг забити ще гол.
Але або ти, або Саша. Марк вище, Марк, до четвертого.
Ногами, ничего, не спеши, поставь.
Дивись переход, Марк, де Марк? Марк, давай, Саня, з ним грай, Саня, Саня, Влад.
Влад, давай.
Влад, не...
Не кидайся.
Вышел.
Вийшов м'яч.
Влад, відрізай передачу у фланг! Відрізай передачу!
Ти не читаєш їх, Влад.
Посмотришь потом пленку.
Ти читай, куди він буде бити. І зразу на опереження.
Марк дуже далеко, Марк. Дуже далеко.
Посмотришь потом пленку.
Спокійно.
Молодці. Вперед, вперед, Маркуша.
Браво, лізь, лізь, лізь і передачу.
Молодець.
Молодець, Марк, молодець.
Молодці.
Кутовий бий від білого.
Трошки раніше. Що? Трошки раніше, Марк, передай. Саня, ще за Марк. Давай.
Ай, йоми.
Назад, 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 Влад!
Назад, Владик, та. Блін, ти що? Лови, лови, лови. Ловіть, хлопці, ловіть, молодець.
Молодці, ви гарно зіграли, Саня тільки вниз опускай.
Молодці.
Влад, пропонуй себе. Да, ще вратар.
Саня. Та не тут.
Ну ні, Глеб.
Нет, нет, нет. Какой гол был?
Не було, не було гола.
Ты что?
Штангу ударило.
Вон подивись.
От є відео, немає. Хлопці, не було відео. Штангу ударило. Який гол?
Стаємо на
Вот поэтому я сужу, а ты нет.
Ну, це от іменно.
Проспали. Ближче.
Дивіться. Влад, не...
Дайте, да, ближче, Влад.
Молодець, Влад. Корпус, молодець.
Ще Влад! Сань! Ще Марк!
Вперед, вперед, вперед. Ай.
Від воріт.
Правила поміняли, все по 5 хвилин. Марк, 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 он зона, Марк! Підійди, розіграй, він не знає, що робити. Ну вже ні, ну вибивай, я не знаю, да, давай передачу. Вперед, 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 да, правильно. Марк, будь готовий, Марк.
Влад, дивися, куди він буде бити. Вперед, вперед, молодець, умнічка. Молодець. Молодець.
Кидай.
Пас давай.
Вийшов.
Назад, назад, немає часу, Марк, немає часу. Та ні, Марк, що це? Доганяй!
Ай-яй-яй. Давайте. Блін, молодець. Вперед.
Можна вибити, Марк, сміло. Добре.
Молодці.
До ігрока, ближче, ближче, Влад, ближче сюди. Терпим!
Ти ще мені реально на мене бачив, як він мені в ногу вдарив.
А?
Можна розбити. 5-10 метрів правіше.
Влад, не теряй. Давай, біжи, біжи.
Ближче, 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 Марк! Ближче! Ближче! Саня, грай. Незручно, Сань, ще дотик вперед.
Від воріт, дай м'яч.
Як на тренуванні. Влад, вище, Влад, вище, підіймись! Влад!
Не спи, блін. От сплюх. Сплюх, один і другий.
Марк, Марк грає Максиму, Максиму грає. Підбирай. Лізь, лізь передачу.
Ай-яй-яй. Пас. Пас.
Дайте пас.
Вийшов.
Ще Марк. Ну, товариш.
Не вийшов.
Не вийшов.
Є, все є. Марк, все, пішли. Не спіши, не спіши, є воротар. Да, відкрий, відкрий лінію воротар.
Саня. Куда, Саня?
Штангу.
Не в один дотик, приймай,
Білий аут.
Не везе.
Саня. Догравайте. Влад, давай!
Йому жарко, Владу.
Да.
Чисто пас.
Бери від воріт, бери від воріт.
Не-не-не-не, вас не защитничка. Білі,
Тебе не було на тому матчі в неділі, що коли я
Це, блін, вбився годину.
Влад, дивися, бере, акуратно. Вони ззаді, Влад, ззаді. Молодці, вперед. Молодець.
Просто вибити можна. Не в центр!
Вперед вибивайте.
Давай, зміни.
От ваша помилка.
Не дотерпіли. Сань, все почалось з одного того дотику. Сідай, сідай, Саша, сідай.
Сейчас, сейчас не пиши, народу много.
Влад, кофту зніми.
1-1. Вийшов від воріт.
Влад! Вперед, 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 хлопці. Давай, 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 молодець. Тихон, молодець. Давай, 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 давай. Ну.
Правильно, чисто, аут червоний.
Влад! Кофту зніми.
Молодець, умнічка.
Кутовий.
Ну. Слава, давай, доганяй, доганяй. Молодець, Лев. Молодці.
Рама, нападающий центральный. Зонка, ап! Убегай, здорово!
Молодець, Глеб.
Ничего, ничего, Илья!
Білий аут, воротар.
Никита тут, да, внимательно. Вперед, вперед, смотри, вперед, Илюха, ныряй!
Та Тіма, я зараз поміняю, послухай.
Рама, играй, Рама!
Нема проблем. Взагалі поміняти. Ні, нема.
Давай, давай, давай. Ну, хлопці. Та що ви робите? Троє не можуть одного. Бляха, муха. Та що?
Ось Тіма не допрацював раз, о, другий гол.
Эй, давай активно. Рама, Рам, давай, пожалуйста, игру на себя. Давай чуть включишься, давай. Вместо тебя не выйдет мама играть. Пошли, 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 Рам. Пошли, Антон.
2-1.
Пролетай, не пролетай. Играй вперед. Да не бей мяч!
Що куди ви б'єте? Де зад, де перед?
Никита, сзади останься.
Червоний аут.
Тебе рот закритий, мені чого.
Тихон, це дуже далеко.
Хлопці, давайте гол треба. Гол, давай, молодець. Ну! Ай-яй-яй.
Чому?
Давай, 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 пас.
Піджимай на швидкість.
Вийшов. Ще метра два.
Ну де гравці? Ну де гравці, Слава?
Макс, мяч не кать.
Мяч не прыгать таких
Поставь мяч.
Реагуй.
же нет. Он должен стоять.
Сам
О, оце молодець. Отак правильно.
Твоя сторона.
Отак правильно.
Ну, блін.
Убегай, убегай, вдвоем!
Та йо-моє. Давай, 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 давай. Тимур. Молодець.
Правильно, червоний аут.
Давай, Тихон, десь.
Это не означает, что треба
Проти. Ти молодець, ти гарно зіграв.
на себе хочеш.
Ай.
Скажи.
Ага.
На другому таймі було дуже.
Стоим, стоим, Рама, ты. Пошли, Дэйв, Дэйв! Встречай. Сюда. Рама справа.
Люшка, давайте включайтеся, хлопці.
Тим, на себя, Тим,
Гол треба. Даня, гол давайте. Ай.
Діма Мельчук, давай, награв. Даня нападаючий. Не наш м'яч, Крава, центр захищай.
Рама, движение. Рама, Рама, Рама. Хорош, хорош, хорош.
Молодець, Саня. Хлопці, та біжіть.
Так.
За тобой. Да, Дэйв, отпускайся, Дэйв, под контроль.
Ілля.
Дэйвик, есть Миша. Тимочка, движение, Тим. Десяток просто проигрывает борьбу. Тимой. Да, да, играй. Сам, на себя. Тащи, тащи.
Молодець, Саня, умнічка. Давай, Даня. Біжи, біжи.
Контроль, контроль, спокойно, ширина, Дэйв. Дэйв, на мяч. Куда передача?
Молодець, молодець, Слава. Молодець, давай!
Стой, Марк, играй.
Ну! Та й, блін.
Та ну.
Играй.
Та як так?
Играй скорость, Тима.
Да, Саня, руку.
Тим, забить, Тима, обязательно.
Бляха, муха. Саня, тільки не нарушай. Молодець, Лев.
Играй, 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 догоняй, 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 догоняй.
Молодець.
Ну, Слав, ну як такі моменти не забивати?
Миша, сюда.
Да що з вами, я не знаю.
Сюда раньше.
Один в один, або вже віддавай, прострілюй того вратаря.
Ладно, передача. Дэйв, стой.
Давай, Крава.
Тимочка, надо помочь забить команде, надо помочь. Тим.
Саня, дуже далеко, Сань.
Ближе, ближе. Левая рука, Дэйв, подавай. Дэйв!
Спокійно, Крава два.
Вперед, вперед.
Молодці.
Крава, давай, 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 давай.
Стой, без Андрея, доставай. Андрюх, на себя.
Давай, давай.
Скорость, Андрюх. Дима в кусты, блин, врывай.
Блін. А, ёперний, блядь, все, гол. Ні. Слава Богу.
Від воріт.
Ну, я нервова система не витримує, чесно тобі говорю.
Між гравцями, Крава, між гравцями.
<laughs> І треба валеріанку пити.
Да, грай.
Дима, ты, Дима.
Он Краву річ.
Дима, один в один не проиграй.
Блін, ну.
Да.
Так.
Дима, все. Все нормально, давай.
Червоні. Штрафний.
Він м'яч відкинув, ти його руками толканув.
Давай, давай, стоим, Тима ниже, Дэйв сзади, Дэйв сзади игрок. Никита,
Жалко,
Можна Даню
внимательно.
що не я не їх тренер.
підгрузити, можна Даня, корпус вперед. Підгружай.
Я б їм розказала потім.
Піджимай, піджимай. І піджимай.
Сам.
О, ну переби. Играй, Саня, ближче.
Давай, Санечка, молодець.
Браво, Саня, браво.
Спокойно, контроль.
Давайте, давайте, давайте.
Спокойно. Дэйв, отскочи.
Молодці, хлопці.
Другая.
Вище відбір, браво.
Один в один.
Давай, крава, крава, крава. Не пускай його.
Да,
Хорош.
Молодець, Сань.
Дэйв, иди сюда.
Молодці. Хлопці, не спіть. Блін, не спіть. Що там таке?
Гравця, гравця, зіграв гравця, зіграв, зіграв.
Да, вратарь мяч, он хотел тоже мяч.
Да, он не хотел.
Тим.
Он не специально. Червоний, не-не-не-не, червоний штрафний.
Ниже, ниже, Земляков, ниже.
Не спеши, все нормально.
Земляков, ниже.
Все стоит, спокойно, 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 да.
Глебушка, вставай, ти в нас один. Глеб, ти в нас один. Ну, треба терпіти, ну що, це футбол. Це футбол.
Он не хотел,
Життя.
Це футбол, ти зіграв класно.
Впав коліном.
Назад опускай. Тима, опускай. Раме, опускай.
не прыжок, но не да. Це ігровий момент.
Стоим, Тима, сейчас будет выше, Тима, выше.
Давай.
Тима, ты. Сзади. Один.
Ну, що ви робите? Що ви робите?
Ну, принимай мяч, ну, Рамочка.
Подай мяч, подай мяч, мяч подай, подай мяч. Туда ударь.
Вперед дивись, вперед дивись, право, рухати, Даня, рухайте.
Ниже. Рама ниже, Рама ниже.
Нарешті.
Грай ближче, Даня, ближче, піджимай, Слава, піджимай, піджимай, піджимай.
Сопровождай. Рама, да, ну что ты не принимаешь? Ну не бойся, Рама.
І від центру, Слава, страховка Саши.
Самое страшное, что ты не принимать мяч.
Сань, да, все, тут хорошо, хорошо, Слава.
Не надо, Андрей. Тима, за спинку. Оп, ныряй.
І центр, і страхуй Саню, страхуй.
Еще, еще один удар. Один.
Молодець, Слава, молодець.
Молодець, Слава, молодець. Ззаді игрок.
Рама, доставай, Рам, без пола, да, умница, умница.
Назад, назад, Слава, все назад.
Ставь. Тима, Тима, не О.
До гравця. Даня, перекривай. Що ви спите?
Перший тайм.